А от Донецьку сепаратисти укріплюють барикади навколо обладміністрації. Там з'явилися нові укріплення із шини і піску. Захопники утримують будівлю вже третій день, нікого не пускають, але сьогодні таки з'явилися кадри, що відбувається всередині обладміністрації. За подіями в Донецьку стежить наш кореспондент Сергій Стеценко. Сергію, які настрої в місті, а особливо біля захопленої обладміністрації?
Доброго вечора, Віта. Так, ситуація у Донецьку на цей час більш-менш стабілізувалася. Принаймні ніяких пострілів чи будь-яких інших дій ми не спостерігаємо. Вдень ми проїхалися кварталом навколо обласної адміністрації, зафільмували з вікон автомобіля те, що там відбувається. На жаль, ми, нам доводиться так працювати, тому що досі до українських журналістів люди, мітингувальники ставляться досить агресивно, але нам все ж таки вдалося відзняти декілька кадрів. Ось ви можете бачити, що навколо ОДА укріплюються барикади, практично постійно туди підвозять шини та мішки із піском. Периметр будівлі ж охороняється людьми у масках. Вогнепальної зброї ми у них не бачили, вони зазвичай ходять із звичайними палицями. Натомість журналістів Сі Ен Ен сепаратисти погодилися пропустити до середини будівлі обласної адміністрації.
Their local nations.
Нашим американським колегам довелося потрапити всередину і відзняти те, що там відбувається.
But there's one huge difference. These people want to join Russia. Out many like these businesses fearing special forces will come, but they didn't, and their numbers and readiness grown.
Зокрема, окрім озброєних чоловіків, вони там побачили дуже, досить багато жінок. Є невеличка кухня та медпункт. Мітингувальники забарикадували майже усі поверхи та перекрили вихід на дах будівлі.
The stairway reached beyond Russian.
Сепаратисти категорично налаштовані на приєднання до Росії.
The lack of political leader or concrete plan crisis.
На знак цього вони фотографувалися із російськими прапорами та заявляють, що саме це їхня батьківщина.
Fear of poverty grew that the right.
Сергію, в регіоні є перші відставки. Пішов з посади голова Донецької облради Андрій Шишацький. Як він пояснив своє рішення?
Так, Віту, дійсно, Шишацький пішов сьогодні у відставку. Він заявив про те, що якщо, власне, така недовіра є у людей до нього, то він просто не має іншого виходу. Його повноваження поки що буде виконувати заступник, і сам Шишацький повідомив, що надалі працюватиме як депутат і буде відстоювати свою позицію щодо статусу Донбасу у складі України. Пропоную послухати пряму мову.
Я всегда выступал за единую целостную Украину, выступал против федерализации. Я за Донбасс в составе Украины с широкими полномочиями местного самоуправления для всех без исключения регионов.
Також нам вдалося сьогодні поспілкуватися із Сергієм Гармашем, це координатор е, Комітету патріотичних сил Донбасу. Саме ця організація вчора е, фактично відмінила, е, ну вони так вважають, відмінила е, створення Народної Донецької Республіки. Е, і, за їх словами, це відбулося саме тому, що вони представляють більшість мешканців е, Донбасу.
Саме через це нещодавно вони провели спеціальне соціальне опитування, за яким шістдесят, більше шістдесяти відсотків мешканців Донецька проти відокремлення до Російської Федерації.
The place is the self-declared People's Republic of Donetsk, where days ago it was just the local government building. It's a bit like the pro-Europe protests of Maidan Square in Kiev, climbing barricades, Molotov cocktails.
Також у цього комітету з власних джерел з'явилася інформація, що Донецьку обладміністрацію мають звільнити ось буквально на днях, і прошу послухати пряму мову, чому вони так вважають.
Акция, которая проводится, была рассчитана на три дня. Рассчитана на то, что будет штурм э, захвативших здание, э, в результате чего как бы будет дан повод российским войскам, российской стороне к действиям. Насколько мне известно, источники финансирования, которыми называют Александра Клименко, бывшего министра сборов, сейчас перекрываются. Но у людей, которые спровоцировали их на вот эти незаконные действия, у них уже стоит вопрос, что дальше делать.
Як стало відомо, буквально кілька хвилин тому губернатор Донеччини Сергій Тарута дав прес-конференцію іншоземним ЗМІ. Він повідомив, що сьогодні вже мав зустріч із мітингувальниками, які зараз перебувають у Донецькій обласній адміністрації. Він повідомив, що вже налагодився хоч якийсь конструктивний діалог. Він повідомив, що вже починаються домовленості і запевнив людей, які знаходяться в обладміністрації, що проситиме не проводити ніяких силових сценаріїв, щоб уникнути кровопролиття. Віто, наразі це вся інформація, більше вже у наступному випуску.
Сергію, дякую. Ми чекаємо від тебе новин.